Вправа 511. Знайди невідомі числа, розв'яжи рівняння. Це буде перша частина завдання, ну а потім перейдемо до другої. Отже, дивимося, в першому завданні нам треба знайти x, y і z, відповідно, корені рівняння. Ну що ж, нічого важкого тут немає, дивимося. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ми так і пишемо, що x, щоб знайти, нам треба до різниці 2942 додати від'ємник або 457. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо додавати. Пишемо 2942 додати 457. Додаємо. 2 плюс 7 – це 9, 4 плюс 5 – це 9, 9 плюс 4 – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 2 плюс 1 – це 3. Отже, записуємо, що в нашому випадку корінь рівняння х буде дорівнювати 3399. Є. Переходимо до другого рівняння. Тут треба знайти невідоме y, невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Ми так і пишемо, що y дорівнює від суми або 7213. Треба відняти відомий доданок або 3189. Давайте будемо тоді в стовпчик віднімати. Отже, пишемо 7213 відняти 3189. Віднімаємо. 3 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 9 – це 4. Було 1, забрали одиницю 0, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо, 10 мінус 8 – це 2. Була двійка, забрали одиничку 1, 1 мінус 1 – це 0. 7 мінус 3 – це 4. Отже, записуємо, що y, корінь рівняння в нашому випадку дорівнює 4024. Добре, переходимо до третього рівняння. Тут нам треба знайти z, невідомо. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і пишемо, щоб знайти z, нам треба від зменшуваного або 4567 відняти різницю або 2966. Давайте тоді віднімати стовпчик. Отже, пишемо Так, 4567 відняти 2966. Віднімаємо. 7 мінус 6 – 1, 6 мінус 6 – 0, 5 мінус 9 не віднімається, позичаємо, 15 мінус 9 – це 6, 4, забрали одиничку 3, 3 мінус 2 – 1. Отже, записуємо, що z, корінь рівняння, в цьому випадку у нас дорівнює 1601. 1601. Добре. Ну, а тепер переходимо до другого завдання, де також треба розв'язати рівняння. Який нюанс? В умові тут стояв знак плюс, але тоді не можемо ми 2547 додати додатнє число, і в нас вийде 2019. Я поставив тут знак мінус і думаю, що автор помилився. І тому буду розв'язувати ось таке рівняння. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ми так і пишемо, що х дорівнює від зменшуваного або 2547 відняти різницю або 2019. Віднімаємо стовпчик. Отже, пишемо 2547 відняти 2019. Віднімаємо. 7 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 17 мінус 9 – це 8. Була четвірка, забрали одиничку 3. 3 мінус 1 – це 2. 5 мінус 0 – це 5. Ну а 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Тобто записуємо, що х, корінь рівняння, у нас дорівнює 528. Є. Переходимо до другого рівняння. Треба знайти z. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, щоб знайти z, треба до різниці 492 додати від'ємник або 379. Додаємо. Отже, 492 додати 379. Додаємо. 2 плюс 9 – 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 9 – 10, плюс 7 – це 17. 7 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 3 – 7, плюс одиниця – це 8. Отже, пишемо, що змінна z у нас дорівнює 871. 871. Все. Знайшли ми змінну z. Ну і треба знайти змінну y з наступного рівняння. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і пишемо: y дорівнює від зменшуваного або 5412 треба відняти різницю або 4893. Давайте тоді будемо віднімати стовпчик. Отже, пишемо 5412 відняти 4893. Віднімаємо. 2 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 3 – це 9. Далі була одиничка, забрали одиничку 0, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. Була четвірка, забрали одиничку трійка, 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 – це 5. Так, це буде 519. Добре, 5 мінус 1 – 4, 4 мінус 4 – 0, попереду не пише. І записуємо тоді, що y у нас дорівнює тоді 519. Чудово. Ну що ж, ну а зараз нам треба визначити, коренями яких двох рівнянь можна заповнити комірки, щоб рівність та нерівності були правильні. Ну дивіться, щоб в сумі було 5000, треба розглянути оцей рядочок перший. Значить, що тут можна помітити? Є 3399 і 1601. Звідси одиничку сюди це буде 3400, а 3400 і 1600 буде 5000. Тобто ми можемо записати, що тут у нас 3399, так і пишемо, 3399, так, додати 1601. Це дорівнює 5000. Все, це ми визначили. Ну, а тепер дивимося, сума двох яких чисел буде більше, ніж 1395. Ну, з першого рядка не може бути, це дуже великі всі числа. Але з другого рядка можна підібрати. Ну, здавалось би, що може бути 519 і 871. Ми можемо перевірити, скільки це буде 519 плюс 871. Давайте я десь тут перевірю. Отже, пишемо 519 плюс 871. Додаємо. 9 плюс 1 – це 10. 0 пишемо одиничку, старший розряд. 1 плюс 1 – це 2, 2 плюс 7 – це 9. Ну а 5 плюс 8 – це 13.
Отже, вийде 1390, тобто 519 і 871 нам не підходить. Але в нас іще є більше число, ніж 519, 528. Давайте подивимося, скільки ж буде 871 плюс 528. Пишемо тоді 871 додати 528. Додаємо. 1 плюс 8 – це 9, 7 плюс 2 – це 9, ну а 8 плюс 5 – це 13. Отже, буде 1399. Тобто єдиний випадок, який нам підходить, це написати як 528. Пишемо 528, додати 871. Так, добре. Отже, 528 плюс 871 буде більше, ніж 1395, бо 519 плюс 871 буде всього 1390. Ну, а тепер треба знайти два найближчі числа, різниця яких буде менше, ніж 12. Ось він, 528 і 519. Між ними всього 9 різниці. Отже, записуємо тоді 528 мінус 519. 528 мінус 519. Це буде менше, ніж 12. Ну, добре, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому. Отже, в першому завданні ми маємо написати, що корені рівняння це х у нас, а 1601 це z. То пишемо, що х плюс z дорівнює 5000. Пишемо х плюс z дорівнює 5000. Записали. А тепер друге пишемо. Що можна в другому записати? В другому ми бачимо, що в нас 528 це х, а 871 це z, що х плюс z більше, ніж 1395. Пишемо х плюс z більше за 1395. Так. І ми бачимо, що х мінус y, бо 519 це y, а 528 це x, x мінус y менше 12. Пишемо x мінус y менше 12. Так. Ну що ж, ми записали відповідь, ніби виконали все, що від нас вимагається. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що доволі заплутане, ну але приблизно так його треба розв'язувати. На цьому вправу завершено.